Чи потрібна комендантська година та чому? Ходімо, запитаємо у львів'ян.
Я так вважаю, що, наприклад, в Києві і більш східних регіонах України вона потрібна.
А у Львові, наприклад, чи у Львівській області?
Ну, я просто тут не стикалася ні з повітряними тривогами, ні з чим. Я не можу сказати однозначно. Це мають сказати львів'яни.
Ну, потрібно, звісно.
А чому?
Я не знаю, поки я приїхав тиждень, то все нормально. <laughs> Все добре.
А для загальних безпекових умов?
Так, для безпеки. Я живу в Майамі, там безпека на першому черзі. Дві ступеньки мають бути перила вже. Все безпека. Так і у вас так само повинно бути.
Так, потрібно, тому що це безпека в першу чергу для громадян, і якби люди будуть більш вихованішими, культурнішими, не будуть займатися такими неприємними речами, бушувати, вживати алкогольні напої і їздити по дорогах, включати ці свої глушаки і не давати спати. Тому так, комендантська година потрібна, я за це.
Так, потрібно.
Так, а чому?
Бо в країні така ситуація, як без неї.
Ну, я вважаю взагалі, що потрібно, тому що війна в державі, і це розумно. Принаймні, це на мою думку.
Комендантська година потрібна. Це моя думка, тому що якщо зараз її відмінити, ну, трошки може воно бути недобре для, скажімо так, кримінальної обстановки. І це буде якийсь, знаєте, фактор такий стримуючий для людей, бо тому що так люди знову, як в 2014 році забудуть, і все закінчиться.
Ну, потрібно контролювати, щоб люди не ходили після 12 години, щоб був спокій в країні. Ну і контролювати, які шпигуни, от, напевно, так. Ну, війна завжди має бути комендантська година.
Не потрібно.
Не потрібно. А чому?
А навіщо?
Я думаю, ні.
А чому?
Ну, тому що тут не ведуться, в принципі, воєнні дії. Я думаю, що тут не потрібна комендантська. Тому що в будь-якому випадку в комендантську годину тут дуже багато людей ходить у Львові.
Ну, якщо є законодавство таке, що потрібно, значить потрібно. Треба прислуховуватися, це видніше владі, видніше Збройним силам. Правильно?